Зараз загалом будемо говорити про ситуацію на фронті, про Куп'янський, зокрема, напрямок, де в, в, стримує ворога бригада Національної гвардії України «Хартія». «Хартія» в нас насправді вже, здається, більше, ніж бригада, дуже важлива бригада. Є вже з нами Олексій Розумний, офіцер відділення планування бригади «Хартія». Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня, доброго ранку, студія.
Де ви зараз, на якому?
Я би хотів одразу... Так, так, я би хотів одразу уточнити, що ми не на Куп'янському напрямку, а на напрямку Липців, поряд з Харковом. А Куп'янськ, в принципі, теж доволі близько до нас, але не належить до смуги бригади.
Яка ситуація на вашому напрямку?
На нашому, в принципі, ситуація залишається такою ж, як і тижні та й місяці перед тим, тому що противник продовжує інтенсивний вогневий вплив, але до якихось більш активних дій із застосуванням, зокрема, техніки, чи бронетехніки, чи тих же самих мотоциклів не переходить, продовжує діяти малими групами піхоти і намагатися створити, переду-, скоротити сіру зону, створити сприятливі передумови для подальших таких більш активних дій. Це, в принципі, залишається.
Скільки їх є зараз на вашому напрямку? Хто ці люди? Чи, чи ви маєте змогу побачити їх зблизька?
Іноді маємо змогу, оскільки буває так, що е, дрони, які ведуть спостереження, фіксують доволі близько і ці переміщення, і ураження, які завдаються. В цьому плані війна зараз дуже така е, на, наочна, наглядна. А щодо кількості, ну, насправді складно оцінювати, тому що у них зрозумілих причин буває некомплект, але також інтенсивно приходять і нові поповнення, а, зокрема піхоти, оскільки вона найбільших втрат зазнає. А зазвичай вони не тримають значну кількість піхоти на першому, на першій лінії, розташовуються невеличкими скупченнями там до п'яти-шести військовослужбовців на одній якійсь ділянці, в одному укриттю. Але при цьому, оскільки зараз взагалі смуга досить розтягнута в глибину, то якщо так порахувати і скласти всіх докупи, то виходить досить, досить значні сили. І якщо не давати їм накопичуватися, якщо постійно створювати оцю зону ураження і добиватися того, щоб вона сягала там не кілометр на глибину, а три, чотири, п'ять кілометрів, то лише таким чином можна запобігти їх накопиченню і створенню переваги над уже нашою піхотою, якій так само ризиковано заходити на позиції, і ми зацікавлені в тому, щоб не підставляти зайве її на ризик а більше воювати саме дронами і засобами вогневого ураження.
Коли ви фіксуєте таке накопичення військ противника, то чи то як, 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 як їх, умовно кажучи, розбивають? Тобто, чи в нас зараз є ті гаймарси, бо казали, що ніби трошки була, вже, вже їх рахували, гаймарси, атакамси. Чи зараз от відновлення допомоги відчувається на, на, на фронті, якщо ви не можете казати про деталі, то чи принаймні про, про чи це відчувається?
Справа в тому, що ну, такі засоби, вони не належать до бригадних, ними, як правило, оперують вищі штаби і визначають для них цілі. Більше того, ну, все ж таки, правильне, ефективне застосування таких засобів, воно передбачає ураження об'єктів десь у, далі в тил противника. А у нас основні засоби ураження – це насамперед дрони, невеличкі, еф пі вішки, скиди, вночі вампіри працюють доволі ефективно і залишаються ефективним засобом проти противника. Я маю на увазі великі нічні дрони. І е, також включаються засоби більш традиційні, артилерія, е, міномети, але е, зараз вони відіграють більше е, функцію е, такого сковування вогнем, тому що якщо артилерія працює або міномет, то противник уже е, менше переміщується, в нього зникає бажання переміщуватися. І тоді з'являється можливість для того, щоб встиг підлетіти дрон зі скидом чи та ж сама еф пі вішка, і вже добити цього виявленого противника. Це все працює у зв'язці. І от такий загальновійськовий бій, він сьогодні передбачає правильну інтеграцію дронів і традиційних засобів ураження.
Ну, ще в квітні було оголошено про те, що <clears throat> на базі Хартії буде створено армійський корпус. Ну, власне, Нацгвардії буде два корпуси. Вони вже фактично там, напевно, є. Мені здається, хіба це не є логіка, власне, створення корпусів, щоб корпус мав більше засобів і був більш автономний в рішеннях. І взагалі, як зараз ця, це, це, ця, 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 ця робота зі створення системи нової працює? Наскільки ефективно?
Абсолютно вірно. Корпуси, власне, створюються для того, щоб була повнота засобів і можна було більш ефективно взаємодіяти на рівні бригада і вище. Ось я можу говорити тільки за бригаду, оскільки саме її представляю. Поки що корпус, ну, набуває спроможностей і буде вибудовуватися. Ну, згодом, я думаю, про це повідомлять, саме як Організм, який застосовує підрозділи на тій чи іншій ділянці фронту. А зараз ми продовжуємо воювати саме бригадою, і, в принципі, бригада нікуди не зникає, вона так і залишається, при тому, що також буде і корпус, до якого входитиме не лише наша бригада, але і деякі інші.
Що зараз, чи є багато охочих, які хочуть долучатися, як в Хартії з цим? Бо ми чуємо дуже часто від бригад про те, що дуже зараз складно з поповненням особового складу.
Це правда, людей завжди не вистачає, і такі, на жаль, реалії вже за такий тривалий час війни. Однак, ну, все ж таки до нас приходить регулярно поповнення, і ми всіх дуже чекаємо, запрошуємо, особливо людей, які ініціативні і які готові розвиватися. Тобто зараз для того, щоб один піхотинець воював ефективно на передньому краї, нам орієнтовно потрібно десять інших військовослужбовців, які будуть підтримувати його, забезпечувати і створювати оцю всю систему, яка у підсумку працює на те, щоб піхота могла залишатися на передньому краї і е, тримати, стримувати е, противника. Тому для нас, е, нам, звичайно, потрібні всі, е, і піхотинці, і, е, і розвідники, і артилеристи, і дронщики, але особливий акцент ми зараз робимо саме на технологічні спеціальності, тобто це люди, які можуть працювати з засобами зв'язку, е, з тими самими дронами, РЕР, РЕБ. Ось ці технічні напрямки, вони, як правило, ну, найбільше потребують не просто кого-небудь, а людей, які мають компетенції і певні схильності. От, тому дуже закликаємо приєднувати.
А компетенції і схильності, які саме зараз найбільше цікавлять вас?
Це розуміння радіозв'язку, це розуміння технічної складової, володіння програмним забезпеченням і здатність опановувати ці всі напрямки. Тобто, насправді найважливіша річ на війні – це уміння вчитися. І от якщо людина швидко опановує техніку, швидко опановує якийсь, якийсь софт, то це, така людина буде дуже корисна як на пункті управління, там, де потрібно працювати з багатьма спеціалізованими програмами, так і в команді пілотів, які постійно мають застосовувати якісь нові технічні рішення, нові плати, нові ретранслятори, нові типи дронів тощо, стежити за цим, щоб вся ця апаратура якісно працювала. Ось такі навики дуже зараз цінуються і е, дуже потрібні.
Я ще запитаюся, от маємо сьогодні двадцять дев'яте число, тобто, ну, фактично закінчується липень, і цей літній наступ російський лишається місяць того наступу, ну, літа, я точніше, я не знаю, чи там наступу, чи зараз, ну, відчувається, що росіяни е, прибавляють обертів? Яка динаміка цього наступу от станом на зараз, і чи можна зробити якісь обережні прогнози?
Е, Ну, знову ж таки, можу, можу говорити лише за смугу самої бригади. А вони дещо активізувалися, це правда. А поки що є таке відчуття, що немає прям якогось такого вирішального ривка, так? А це скоріше більш активні спроби створити передумови для штурмових дій, для наступальних дій. Тобто більше наполегливості в тому, щоб якісь позиції, з яких раніше противник був повністю вибитий, так, і там була сіра зона, все зруйновано, більш наполегливі спроби навіть ціною втрат завести все ж таки туди піхоту, облаштувати якісь укриття. Тобто вони продовжують копати навіть серед білого дня, по них прилітає, вони все одно потім вилазять, продовжують копати. Можливо, їх дійсно, як то кажуть, пушать, але це поки що не, не якийсь там перехід в наступ, це скоріше підготовка.
Е, Кажуть, що в них додасться до їхніх лав щось там шість тисяч е, солдатів з Північної Кореї знову їм підкинуть. Ці шість тисяч вони якось вирішать е- успіхи чи не успіхи, <laughs> не знаю, росіян на полі бою.
Насправді все залежить від того, як ці шість тисяч застосовувати. Тобто, якщо це шість тисяч там якихось е- божевільних північно-китайських рембо, які просто пройдуть, незважаючи на обстріли, втрати е, таким катком, то вони можуть досягти якихось тактичних успіхів за рахунок застосування цих сил. Тому що е, піхоти зараз доволі мало з обох сторін на передньому краї, і масове застосування То навіть просто піхоти, але добре навченої, натренованої, підготовленої, фізично спроможної, може дати певні тактичні успіхи. Але для того, щоб розвивати цей успіх, потрібно мати все інше. Спостереження, ураження, логістику. І це шість тисяч північнокорейців ніяк не забезпечить. Це все залежить уже від інших зовсім сил і засобів.
Пане Олексію, дякуємо дуже за розмову. Олексій Розумний був з нами, офіцер відділення планування бригади Нацгвардії України «Хартія». Говорили ми про напрямок ЛИПЦІ поблизу Харкова та
Поблизу Харкова, і яке, яка там ситуація, і що роблять зараз росіяни.